Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Олег Рипан, головний тренер команди Прикарпаття-Благо. Ваші коментарі по сьогоднішньому історичному обласному дербі.
Дякуємо ЗСУ за проведену ігру. Дякуємо, велике, велике дякую за вболівальникам за підтримку. Що по сьогоднішній грі що можна сказати? Хто забив би, той і виграє. Ми забили, ми і виграли. От важка ігра, на кожному клаптику поля була боротьба. Дві команди віддавались на всі 100, бо не хотіли перед болівальниками показати. Все добре.
Відчувалась принциповість протистояння, адже це був обласний центр, Івано-Франківський, Городенка, дебютант першої ліги.
Відчувалося.
Як налаштовували хлопців саме на сьогоднішній матч, що це непростий, що це дербі?
Ну, ми готувалися, як зазвичай, до всіх матчів, так що такої напряги не було.
Не накручували особливо.
Ні, не накручували. Готувалися, як зазвичай до всіх ігор.
Можна підвести вже певні підсумки першого кола. Команда утримує сьоме місце і попереду старт другого кола, зразу два домашніх поєдинки, в якому режимі буде команда готуватись до цих матчів, який результат поставили собі на ось цю осінню частину завершення.
Ну, готуватись будемо в тижневому циклі. У нас слідуща гра з Вікторією. Так що готуємося, як зазвичай. Там будемо бачити.
Володимир Ковалюк, головний тренер команди «Пробій». Емоції сьогодні аж зашкалювали. Як вам повернення на колись рідний стадіон «Рух»? Як вам ажіотаж довкола цього матчу, вболівальники, ну як вам сама гра?
Хочу подякувати Збройним силам України за проведений матч. Що стосується футболу, ну, справді це було прикарпатське дербі, дуже було багато вболівальників, це радує, що на Івано-Франківщині футбол люблять, вболівали як за нашу команду, приїхали з Городенки, так і за команду Прикарпаття. Ігра вийшла дуже бойовою, це ми очікували, бо тому що ніхто не хотів уступати. Шкода, що такі судді судять у Україні, показують лице. У таких матчах, коли накал з двох сторін і болівальника, і просто призначати пенальті, якого не було, то нехай розбирається комітет арбітрів.
Хотіли виграти, але кажу, пропустили необов'язковий гол з пенальті. І хочу привітати команду Прикарпаття з перемогою. А нашим болівальникам сказати дякую від команди, від керівництва, від тренерського штабу за підтримку. Чесно кажучи, давно не було в Україні стільки емоцій, позитивних, негативних, але футбол він приносить більше позитивних емоцій. І люди отримали задоволення, бо тому що ні одна команда не хотіла вступати.
Напевно, з того часу, коли ваша команда вибила путівку у першу лігу, відбулося жеребкування календаря, напевно, з нетерпінням, не будете лукавити, чекали саме цього протистояння і саме в Івано-Франківську.
Знаєте, ми коли створювали команду «Пробій», вона має дуже багато років, 100 років команді, але команда була не на професійному рівні, і колись у нас була мрія, ми грали в чемпіонаті області, що ми колись зустрінемося з командою Прикарпаття. Ми мріяли, ми не могли уявити, що через 2 роки ми приїдемо сюди на стадіон «Рух» в якості першолігової команди і досить непогано себе проявимо. Зрозуміло, що скучили, ми скучили, я скучив за стадіоном, бо тому що я багато років тут пропрацював як директором, як тренером, і класно вийшло дуже гарне таке видовище футбольне. Шкода, що дуже мало голів, бо тому що дуже багато людей прийшло і хотілося, щоб було побільше, але ще раз наголошую, що ні одна команда не хотіла поступитися.
Особливий підтекст цього прикарпатського обласного дербі – це було те, що ви екс-наставник Прикарпаття. Чимало гравців зіграли свого часу під вашою орудою в Івано-Франківську, а сьогодні, з іншого боку, як то кажуть, барикад. Додавало це градусу?
Ну, я думаю, що воно і додало градусів, і додало, що дуже багато болівальників прийшли саме на нас подивитися, бо тому що ми є новачок першої ліги, і бачите, скільки людей прийшло, я рахую, що десь більше 2000 було глядачів на трибунах. І це радує, бо тому що ми граємо для глядачів. Я розумію, що зараз у нас в Україні війна, що не всі можуть ходити на футбол, не можна багато людей. Але ті люди, які прийшли, я думаю, ті люди, які болівали в YouTube-каналі, дивилися нашу трансляцію, напевне, отримали таке задоволення, яке, ну, називається дербі.
Це була така родзинка на торті на завершення першого кола. Які завдання будуть стояти перед командою на осінню частину і загалом на друге коло?
Ну, знаєте, ми сьогодні програли бій, але війну ми ще не програли. Ще дуже багато матчів. Це тільки закінчилося перше коло. Зрозуміло, що ми налаштовуємо футболістів, і футболісти налаштовуються тільки на перемоги, щось у нас виходить, щось не виходить. Але кажу ще раз, що це перший бій. Ми будемо останній матч приймати Прикарпаття в себе вдома. Я думаю, що теж буде дуже багато людей, що теж буде дербі. Хочеться, щоб ми повиконували всі завдання, щоб, як кажуть, <laughs> один одного не Перебити в останній ігрі, бо сьогодні дуже багато було боротьби, дуже багато жовтих карточок. Добре, що не було червоних карточок, але воно прикрашає футбол, такі, розумієте, дербі, то і хочеться в кожній грі вигравати. Будемо надіятися, зараз проаналізуємо цю гру і рухаємося далі. Ще три ігри є другого кола у нас до нового року, так що ми будемо готуватися.
Василь Француз. Сьогодні було дербі, справжнє прикарпатське дербі. Які емоції одразу після матчу?
Ну, надзвичайно приємні, так як після любої гри, коли виграєш, завжди приємно, а особливо в дербі, першому, я рахую, такому історичному, можливо. Я думаю, у нас ще багато ігор з ними, і ці ігри будуть дуже жваві, я думаю, такі, як то кажуть, непередсказуємі. Дякую вболівальникам, сьогодні це було щось неймовірне, давно такого не було у нас.
Протистояння Городенки і Івано-Франківська видало сьогодні дуже принциповим, коли повірили в загальну перемогу, тому що за кожен м'яч, здається, боролися, ніхто ноги не прибирав.
Ну, скажу, до останнього свистка вже аж повірили в перемогу, коли суддя свиснув кінець матчу, тоді повірили. Так як ви підмітили, матч був дуже напружений, жорсткий, і, думаю, нам вдалося вирвати сьогодні перемогу. І, всі, звісно, хочу подякувати Городенці, добротна команда. Дуже дякую їм, сьогодні було. Ну, ми зробили шоу, я рахую, сьогодні для Франківська.
За кулісся трошки нам розкажіть, що там робиться у роздягальні.
Нічого, все спокійно. <laughs> Та ні, там святкуємо поки що. Вже святкуємо.
Наступні матчі для команди Прикарпаття також будуть домашніми. Розпочинається друге коло. В хорошому настрої будете готуватися.
Звісно, як і до кожної гри, ми готуємося, особливо до домашньої, тим паче, я думаю, що все по плану у нас зараз кажуть нам, що далі, і готуємося.
Біжіть святкувати, відпочивати, ви заслужили, і ще раз з перемогою.
Все, дякую. Дякую.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.